Ранкове пробудження у багатьох асоціюється з ароматною чашкою кави, і це не дивно. Адже кава дійсно допомагає остаточно прокинутися і прекрасно бадьорить. Багато в чому це відбувається завдяки значній дозі кофеїну, яка міститься в каві. Якщо ви дбаєте про своє здоров'я, мабуть, варто замінити цей підбадьорливий напій чимось іншим. Ми зібрали 8 альтернатив, які можуть розбудити так само ефективно, як і кава, і при цьому з користю для здоров'я. Вода для багатьох це стане відкриттям, але першим помічником, який допоможе швидше прокинутися вранці, може стати звичайна вода. Справа в тому, що під час сну організм сильно зневоднюється, через що вранці мозок працює в уповільненому ритмі, щоб заповнити нестачу рідини і привести організм в робочий стан. Досить просто випити вранці один стакан води, можете поекспериментувати і додати в воду улюблені фрукти або цитруси, з ними вода стане ще более полезною для організму. Яблучний оцет. Тому що яблучний оцет піднімає настрій і підвищує енергетичний рівень, немає ніяких наукових пояснень. Але тим не менш, разом з водою і медом цей продукт може дати організму бажаний корисний ефект, і багато людей випробували це на своєму особистому досвіді. Поєднання яблучного оцту з медом і водою очищає організм від токсинів, сприяє поліпшенню роботи органів травлення і нормалізує стан шкіри. Тому, якщо ви хочете відчути прилив енергії і поліпшити стан організму, обов'язково спробуйте починати свій ранок з цього напою. Яблуко. Сперечатися з тим, що яблука набагато корисніше для здоров'я, ніж кава, безглуздо, цей факт і так очевидний. Але як яблуко може підбадьорити вранці? Справа в тому, що в яблуках міститься фруктоза, яка є природним стимулятором бадьорості і допомагає організму швидко прокинутися. Цей фрукт прекрасно стимулює активність організму і змушує мозок максимально швидко включатися в роботу. Але у яблук є і певний недолік. По-перше, ці фрукти не рекомендуються натщесерце, інакше гарантовані неприємні відчуття в області живота. А по-друге, одне яблуко може розбудити, підбадьорити і дати енергію всього на пару годин. Цитрус, напевно, кожен помічав, що аромат свіжих цитрусів по-особливому впливає на організм, змушуючи його прокинутися і активно працювати, і що найцікавіше, цей підбадьорливий ефект може з'явитися ще на стадії нарізування плодів. Чому так відбувається? А все тому, що в цитрусових містяться ефірні масла, які змушують мозок швидко активізуватися. Тому, якщо ви хочете бути бадьорими, обов'язково випивайте склянку свіжовичавленого соку вранці, а краще з'їдайте під час ранкового прийому їжі пару скибочок грейпфрута, лимона або апельсина. Так ви не тільки зарядитеся енергією на весь день, але ще і поповните в організмі запаси вітаміну С. А чи це не привід відмовитися від кави? Цільнозернові продукти. Далеко не просто так страви з цільного зерна вважаються відмінним варіантом корисного і ситного сніданку.
Вони сприяють уповільненню викиду глюкози і дають тим самим потрібний заряд бадьорості і прилив сил, щоб пробудити організм від сну. Можна їсти не тільки каші, але і будь-які інші цільнозернові продукти, кускус, булгур, кіноа і навіть хліб з цільного зерна допоможуть отримати організму максимум користі вранці. Цикорій. Ще одним ефективним ранковим будильником може стати цикорій. Завдяки зовнішній і смакової схожості з кавою цей корисний продукт може обдурити наш мозок. При цьому, хоча цикорій прийнято вважати кавовим напоєм, в його складі не міститься кофеїн, цикорій сприяє підвищенню імунітету, покращує метаболізм і надає заспокійливу дію. Та й після випитого натщесерце цикорію немає того почуття дискомфорту в шлунку, який з'являється, якщо випити зранку чашку кави. Горіховий смузі. Взагалі, горіхи вважаються кращим продуктом для стимуляції роботи мозку. Всього невелика порція цього корисного продукту може подарувати бадьорість і енергію на тривалий період, але головна особливість горіхів в тому, що вони зберігають свої поживні властивості і в складі смузі, тому якщо є горіхи в складі основних страв вам не хочеться, приготуйте корисний ранковий напій. Смузі на основі горіхового молока або масла піднімуть рівень цукру в крові і додадуть заряд бадьорості на весь день. Морські водорості. Якщо ви перебуваєте в пошуках енергетичних джерел живлення, то морські водорості повинні виразно вас зацікавити, чому саме вони. У морських водоростях і норії міститься головний енергетичний мінерал йод. Завдяки своїм біохімічним реакціям і взаємодії з гормонами щитовидної залози цей елемент може допомогти організму прокинутися природним способом. Спробуйте додати в свій ранковий раціон цей корисний продукт, і вже через тиждень ви помітите позитивні зміни.